Друзі, робимо ще одну розпаковочку. Вона невеличка, тут всього дві рослинки. Коробку я розрізала. Покажу ось так, дивіться, як тут все гарно запаковано, ще й отако засипано тими стружечкою з картону. <laughs> Просто круто. Давайте дивитися, що тут є. Я витягну вже камеру, я на камеру це не робитиму, я ось так поставлю її, щоб була вам гарна картиночка. Витягаю по одній і показую. Ось така туба. І ще одна туба. Я не знаю, де тут верх, де низ. Зараз будемо обережно це все тако різати, відкривати. Дуже обережно, тут земля, напевно, то догори ногами. Ну, звісно, я була права. Догори ногами. Зараз подивимося, чи нічого тут я не пошкодила. Наче ні, але землі багато. А, так, трошечки тут верхушечка, звісно, поламалася, тому що догори ногами то все стирчало. Витягую. Це, друзі, красула варігатна, але оця вся варігатна частинка від неї майже вся повідламувалася, тому що догори ногами була оця посилочка. Бачите, звісно, оцими штучками вона торкалася до е, кришки отакої во. І оці верхні частинки, вони поламалися. Ось така гарна красула. Ну, от вони повідпадали. Не знаю, я спробую їх потикати в горщик, звісно, шкода. Раз, два, три голівочки оцих варігатних, вони, на жаль, відломилися. Дуже шкода. Там, звісно, ну от ще одна валяється. Ось вона малесенька. Блін, як мені шкода, друзі. Сама гарна, оця найгарніша частинка від рослини, вона повідламувалася майже вся. Лишилося зовсім трошки. Дві штучки живих.
Не знаю. Трошечки я цим засмучена. Ну, але що зробиш? Нічого не зробиш. То є пересилка, все може бути. Натрушу зараз тут землі, нароблю кавардак. Всю гарну картиночку трошечки ми зіпсуємо, але нічого не зробиш. Тут дуже багато скотчу наклеєно. Так, тут от навіть написано красула перфората варігата вісімдесят гривень коштувала. Можете бачити. Ну, от це разом зі скотчем віддирається все. Ну, але віддираємо, воно мені не потрібно. Я не знаю, що ви бачите, бо я дивлюся не в кадр, а на свої руки, тому може пропадати, можу я з кадра оце все пропадати. Ось так, друзі. Ось така гарненька красула, такі варігатні в неї. Не люблю це слово, страшенно не люблю. Рябенькі ось такі верхушечки, бачите, кольорові, біленькі, з зеленим, дуже гарного забарвлення. Звісно, це все притрушено землею. Трошки тако обдую, може, щоб було гарніше. От. Така гарнюська, і отак бідненькі голівочки, бачите, тіліпаються. Ну, я їх туди в горщик покладу, туди в стаканчик. Я думаю, що вони вкоріняться, тому що я знаю, що такі верхушечки вкоріняються, звісно, але оці тепер залишаться без такої красивої верхушечки ось ці. Ну, бачите, я їх, напевно, трішки попідрізаю, не знаю. Отако. Це одразу можна зняти. Толку вже з того не буде. Що відломилося. Зараз я зніму, щоб ми могли з вами бачити, що залишається. Так, ця не відламана, вона просто так сильно погнута. Ну, але тримається. Словом, ось так, друзі. Ось цю частинку, напевно, я одразу зріжу. Вона тут не потрібна, не знаю, що там зверху на ній наросте. Може, і така біленька штучка наросте, тому що бачу, що тут от обрізалося. І біля обрізаного от понаростали отакі білі шляпки. Бачите, ну, напевно, ця зламана все-таки. Так, вона прямо от біля, прямо біля основи, от вона відламана. Бачите, хитається.
Знімаємо тоді і цю голівку. Вона тут не потрібна. Зрізаємо і ось це. Ну, друзі, я робитиму так. Не знаю, можливо, хтось зараз скаже, що це неправильно, але я не бачу сенсу залишати те, що відламане. Я так думаю, що звідси відростуть ось такі новенькі білі голівки гарненькі, тому що бачу, що от вони, дивіться, бачите, якщо отак показати, там було підстрижено, вон чубучки стирчать, і звідти виросла отака гарна варігатна біла така краса. Тому я думаю, що оте все, що я позрізала, воно отакочки відросте новенькими гарними голівочками. А ці отако я повтикаю сюди, в цей самий стаканчик, отаким чином. І я так думаю, що вони приростуть, пустять корінчики, і ми будемо, друзі, з вами милуватися оцією красою. Я не буду сильно засмучуватися з того приводу. Звісно, не дуже приємно, але нічого не зробиш. Ось так теж симпатично. Отако я їх туди повтикала. Руки в мене в землі, вже вибачте, але ось так. Отака гарнюнька красунька. Захотілося мені такої красули. В мене є звичайна, без оцих рябеньких верхушечок. Просто звичайна зелена красула. А тепер ще маю ось таку. Не знаю, друзі, звісно, сукуленти мені дуже хотілося, але я вже казала, там, де я знімала балкон, що в мене тут на сукулентах чомусь, особливо на маленьких, періодично з'являється борошнистий червець. Поодинокі такі один, два, три сидить. Ну, вже скільки обробок я робила, не знаю, обробляти постійно рослини — це теж, знаєте, таке собі задоволення, тим більше, що це все дуже шкідливо. Після останньої обробки мені було дуже погано, я надихалася того всього, рослин багато, обробля... обробляла все, що стояло. Вони в мене всі разом стоять, тому, ну, якось так. Не знаю, якщо буде так продовжуватися, то від сукулентів, звісно, мені доведеться відмовитися. Я залишу собі кактуси, залишу алоє. Ну, будемо бачити, друзі, тому що займатися хронічними безкінечними труйками, ну, таке собі задоволення. Я вже казала, в мене пташки, повторюватися не хочу, і ми тим дихати теж не плануємо. Тому отака історія. Можливо, через те, що тут багато грядочок, у нас під вікнами тут городи, і люди постійно теж щось обробляють, і білокрилку, і павутинного кліща, і постійно тут щось трують, постійно Якісь там паразити, значить, якщо щось трують, ну, то воно, звісно, буде і в хаті, якщо воно є отут прямо під вікнами, а в нас вважається майже перший поверх, тому що перший під нами напівпідвальний, а ми, ну, вважається так якби другий, але взагалі-то, ну, майже перший поверх. І отут всі грядки під, прямо під нашими вікнами, тут і росте все, що завгодно, від гороху до цибулі, і картопля, і, там, і все це протруюється. Без кінця люди ходять, обробляють, щось прискають. Ну, словом, звісно, якщо щось прискають, значить щось там є, правда? Так, ну я так підозрюю, що і оця догори ногами, тому перевернемо ось так. Подивимося, що у нас тут. Тут має бути, друзі, по-моєму, еоніум якийсь, а теж кольоровий, якщо я назву не плутаю. Ну, таке деревце я замовляла. Зараз подивимося. Я не, не, друзі, вибачаюся, я не показую вам оце все в кадрі, тому що вона, дивіться, яка здоровенна, і я не можу це все сюди помістити. І оцих всіх рухів, підрізок, обрізок ви не бачите, але зараз я покажу вже рослинку, тому що, ну, в кадр це все сюди не влізе, та й для чого, власне, то робити. І не дуже просто оце <laughs> виковиряти. Тут теж щось поламане вже сипеться, листя, друзі. Хоча і запаковане, бачите, гарно, але рослинки, звісно, трошечки страждають. Ось він, гарненький красотун. Ось таке деревце. Ну, з ним якось ситуація, боже, легше. Еоніум. Щось тут написано, бачите? Ось таке гарне деревце. Зараз оце все я буду намагатися обідрати. Дуже багато скотчу і дуже отако міцно замотаний. Ось так. Гарненьке таке деревце. Я не знаю, друзі, обробляти я нічого не буду. Напишіть мені, як ви робите, чи обробляєте ви от куплені рослинки, ті, що до вас приїхали профілактично, чи не обробляєте. Я не хочу цього робити. Ну, тако візуально рослина здорова, начебто нікого я на ній не бачу. Ну, знаєте, вже так підзадовбали, чесно кажучи, оті шкіднички, і не знаю я, від чого то залежить, скільки раніше я мала рослин, я ніколи не стикалася зі шкідниками, а ось тут їх багато.
Ось таке чудо деревце, дуже гарне, воно вже таке деревце, бачите, два стовбурці. Ну, з одного, звісно, це один, їх не два. Просто він отако на два стовбури розрісся. І такий красунчик тепер у мене є. Він мені схожий на айхризон. Дуже схожий. У мене колись був айхризончик, такий гарний, так швидко він розростався, але чомусь в мене ніколи він не цвів. А в моєї коліжанки він дуже постійно, активно квітнув, такими жовтенькими квіточками, а в мене ні. От мені оцей еоніум нагадує мій айхризончик. Ось така симпатюлечка. Це вся посилочка, друзі. Тут було лише дві рослинки, але вони дуже гарні. Подивіться, які красиві. Дуже-дуже класні. В цілому я задоволена. Ну, то така невеличка неприємність з тою красулою, але я думаю, що все буде добре, вона обросте наново і буде така гарненька симпатюлька. Так, покажу ще ось таких своїх новеньких мешканців. Ми на кухні зараз з вами. Вирішила я їх залишити тут, тому що тут немає такої спеки. На кухні в мене досить, ну так, можна сказати, затінок, тому що в мене навіть вдень тут завжди горить світло. От, і я вирішила, що вони постоять в мене поки що тут, тому що всі свої рослини я з підвіконь поприбирала з тих сонячних, бо вони дуже сильно попеклися, і навіть ті, що на балконі стоять, так само сильно постраждали від спеки. Тому я отако, знаєте, тягаю їх туди-сюди, щоб якось хоч трошки їх врятувати від отакої скаженої жари. Ось цей кактусик приїхав до мене на днях, він приїхав просто без горщичка, замотаний папір. От, двоє, дві доби він пробув на новій пошті, тому що в них був відсутній інтернет, і я не могла забрати посилочку. От. Ну, через відключення електроенергії з якоїсь причини на новій пошті в нас постійно відсутній інтернет. Хоча, я ж кажу, вже в багатьох квартирах навіть стоять адаптери, люди собі поставили, але нова пошта чомусь на це не спроможна. Тому ось так, друзі. Купила я ось цей горщичок для нього в Аврорі, такий керамічний мені захотілося, тому що я так собі подумала, що цей кактус він виросте більший і він такий буде досить важкий. І ось такий горщичок просто може завалюватися потім. Тому Одразу вирішила його вже садити в ось такий горщичок, ґрунт для кактусів. Трішки додала туди піску, оцього, як воно називається, перліт чи як, ну не знаю. Ото, що розрихлює ґрунт, словом. От. І ось такі, цей кактусик я замовляла, а оці рослинки, це, по-моєму, дві гастерії, якщо я не помиляюсь, і ось таке щось схоже на стапелію, напевно, теж якийсь кактусик. Оці рослинки мені прийшли в подарунок до цього кактуса. Отакі в мене тепер новенькі мешканці, вони гарненько мені тут прикрашають цю поличку кухонну. І я так собі подивлюся, як вони тут почуватимуться. Якщо їм буде добре, то до осені вони стоятимуть тут. Ну, а потім, звісно, я заберу їх на підвіконня, щоб їм все ж таки було сонечко, тому що це кактуси, і вони, звісно, потребують сонця. Декілька днів мені було сказано їх не поливати, тому стараюся витримати ці декілька днів. Звісно, дуже шкода рослинку, і мені дуже тако буває зудить взяти і полити, але, ну, сказали не поливати, значить, не будемо того робити. Дочекаємося вже пару днів, і тоді вже я зможу дати їм попити водички. Ось такі в мене тут красотунчики. Ну, а зараз підемо ще подивимося, що в мене там на підвіконнячку, ось тут на кухні. Так, ну а тут, друзі, рятуються від спеки мої новиночки кактусів, тих, що я е, показувала в минулому відео. По-моєму, минуле відео було, хто бачив, хто не бачив, будь ласка, пройдіть, подивіться. От, там в куточку стоять вкоріняшечки, вони вже дали корінці. Це два залишалося, ті вже я посадила всі в ґрунт у горщички, а оці два залишалися без корінців. А сьогодні, от зранку я глянула, вони вже пустили корінці, тому буду їх так само пересаджувати у горщички. Тут, друзі, пострижена моя традисканція, точніше всі мої традисканції, які в мене були, тому що мені дуже не подобається ось цей буряковий колір. Я таких традисканцій не хочу і не хотіла собі мати. Вони мали зовсім інший вигляд. Хто дивився мене, той пам'ятає оцю мою шикарну традисканцію, яка вона була. Я тут вставлю фото, і ви побачите, що вона була зовсім не така. Вона була ось такого кольору, десь ближче до цього, навіть більш зеленіша, а потім перетворилася на ось такий борщ, на ось такий буряк. Оце зовсім не моє. Вона змільчала отако листя. Ну, словом, я бачу, що рослина не в порядку, тому я її отако радикально пообстригала, залишила такі коротенькі череночки, потикала всі, що в мене були, отако в один горщик, всі сорти і всі види, три, по-моєму.
І тепер вона ось тако тут собі в тіні приходить до тями. Побачимо, як вона буде в затінку, яке мати забарвлення. Так, тут ось мої попечені стоять хавортія, бачите, як попеклася, покрутилася. Так само попеклося ось це остисте алоє, ви можете бачити, що з ним. Воно таке взагалі якесь таке, знаєте, вигорівше, якесь, не знаю, засохле якесь. Але политі вони всі добре, я їх поливаю, вони вологі стоять. Тут мої красулки рябенькі, тут іоніум ось цей деревце стоїть, тут тигровий алойчик, там мій вуханчик він, ось вона, ця опунція, колючечка моя. Так, ну а тут мої новиночки. Сьогодні, нарешті, мій чоловік їх визволив з нової пошти, тому що я два дні не могла їх забрати через те, що в них відсутній інтернет, друзі. От, і я їх сьогодні так само приводила до тями, відмочувала, просто відкрила кран з холодною водою і отако прямо під краном вони в мене відкисали, відмокали, я їх мила, проливала оце все, просто відкрила кран і кожну отако прямо під холодною водою. Оце, бачите, від води, отака в нас вода, такі розводи залишає. Приклад цвітіння я тут не вставлю, не покажу, тому що це рослинки з оцінки, і е, цвітіння, сказала продавець, буде сюрпризом. Всі вони три штучки квітнуть по-різному. Тому, друзі, будемо разом з вами спостерігати за їхнім зростанням і побачимо, як вони квітнуть. Тому що, ну, сказали, що це є сюрприз, ну, значить, сюрприз та й сюрприз. Потім подивимося, так навіть цікавіше. Я ще там замовила орхідейки, по-моєму, три штучки. Там вже, коли вони приїдуть, я покажу, то вже я знаю, що я замовляла. І ті вже рослинки ми з вами подивимося, роздивимося. І я докладніше про ці, про них розкажу, а от про ці, ну, розказувати поки що немає чого. Єдине хочу сказати, що ось це, бачите, вони в таких стаканчиках. Сьогодні буду їх пересаджувати в горщики, тому що оце во робить мені нерви. Я не можу цього переносити. Ну, ви всі, хто мене дивиться, ви знаєте. Ну, це все, бачите, в якому воно падає, все завалюється. І, словом, сьогодні буду їх, а можливо, не сьогодні, може вони, знаєте, стресонули, нехай вже трошечки побудуть ось тако в цих стаканчиках, а через декілька днів, коли вони трошки адаптуються, вже тоді вже, можливо, я їх пересаджу. Так, напевно, я так і зроблю. Там вон стапелія моя малесенька ховається.
Ви бачили її в минулому відео. Ну, словом, ось так, друзі, я рятую свої рослиночки від отакої страшної спеки. Я не знаю, в мене там на балконі так само дуже попеклися рослинки, дуже. Отой новий стілаж, що ми купили не так давно, я так йому раділа, але він нагрівається, він просто кип'яток, я не знаю, чим то все затіняти, щось буду придумувати, щось завішувати, не знаю, або просто забирати рослини отако сюди в затінок, чи то на кухню, чи то десь всередину кімнати. Ну, словом, все, все більш спека починає мені оце псувати настрій, тому що рослини дуже сильно почали страждати навіть в тому закутку, на тому старому стелажі, там знизу тінь, а ті, що от на поличках стоять, вони так само дуже печуться. Отако загустилася моя ота фіалочка гарненька, біла така красунька. Вона почала загущувати, закручувати середину. Передивилася я її, кліща на, на ній я не бачила, ну, словом, ознак кліща. Серединка чиста, але вона почала сильно крутити листочки. Я списалася з тою дівчинкою, в якої я її купила, і вона сказала, що це сильне, сильний пересвіт. Треба її забирати в тінь. Ну, значить, я роблю висновки, що ті рослини треба те, так само звідти заносити, ховати, тому що я бачу по них, що вони досить суттєво страждають від жари і псується їх і зовнішній вигляд, і взагалі такий стан. Ну, словом, друзі, щось будемо з тим робити. Що саме поки що не знаю. Ну, але рятувати рослини потрібно, мені їх дуже шкода, я їх люблю. Тому щось буду думати. Можливо, затягну я той величезний стілаж в кімнату. Мені чоловік казав, давай його занесемо в кімнату і не мордуйся, ото постав їх всі там і нехай вони собі там стоять. Знаєте, можливо, я так і зроблю, тому що ну, просто вже я замучила і рослини, і сама себе, отакочки їх то туди, то сюди переносити. Це, звісно, і для рослинок стрес, ну, але ну, всюди така спека, всі підвіконня в мене дуже сонячні. Навіть цей балкон, ну, один тільки закуточок там є, що в тіні, все інше просто там неможливо знаходитися взагалі. Тому, друзі, ось так. На сьогодні отаке. Діліться, будь ласка, як ви рятуєте свої рослинки від спеки. Мені цікаво, куди ви їх ховаєте, що ви з тим робите. От. Тому пишіть, розказуйте, кого я дивлюся, дівчатка, я на вас так само підписана, тому от цікаво побачити і дізнатися, як ви рятуєте свої рослинки від такої страшної жари.